Доброго дня, Максиме Леонідовичу.
О, вітаю. Ви на консультацію? Давайте завтра йду додому.
Ні, я прийшла познайомитись. У мене над вами у 32-му офісі масажний салон. Мене звати Валерія.
Масаж — це прекрасно.
Так, але ви чомусь до мене не заходите. Ось я й вирішила познайомитись особисто і запросити вас на сеанс масажу.
Добре, зайду до вас, звичайно.
Я роблю всі види масажу: лікувальний, релаксуючий, тайський, каміннями.
Прекрасно, я зайду до вас обов'язково, але не сьогодні. Давайте, я хочу додому дуже сильно. У мене був такий важкий день.
Так це прекрасно! Я допоможу вам розслабитись, і ви відчуєте себе заново народженим.
Домовились, я обов'язково на наступному тижні зайду. У мене праве плече болить, і ви мені його розіб'єте.
А чого чекати? Плече – це дуже важлива частина тіла. Не треба відкладати масаж на завтра, якщо його можна зробити прямо зараз.
Та. Ну. У мене праве болить.
Ой, вибачте, я завжди плутаю.
Ага. Ау. А. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Та чекайте, боляче ж.
А як ви хотіли? Щоб мати результат, треба потерпіти.
Та боляче, ви ж здуріли. Ну як це так? Вибачте, ну щоб був результат, треба спочатку розігріти плече, знаєте? А потім поступово нарощувати силу. І тоді буде результат.
Я бачу, ви сам собі спеціаліст.
Так, я був на масажах. Дуже класних спеціалістів. І завжди був хороший результат. А ви де навчалися, Валерія?
Навчалася.
Де?
Там.
Де ви навчалися, Валерія?
У Ютубі.
Де?
У Ютубі дивилася відео з уроками масажа і запам'ятовувала.
Я не розумію, як це можна навчатися лікувальному масажу в Ютубі? Ви ж покалічите клієнта.
А що мені було робити? Місто в нас маленьке, курсів масажу нема, а їхати навчатися у Київ дорого. А мені так подобається ця професія, от я й знайшла вихід.
І дуже невдало, я вам скажу. Валерія, я як юрист вас попереджаю, якщо ви нанесете шкоду клієнту, він може подати на вас до суду. І буде правий, і у вас будуть великі проблеми.
А я про це і не подумала.
А треба було б, знаєте,
І що мені тепер робити?
закрити ваш салон і вигадати щось інше.
Як закрити? У мене ж постійні клієнти є.
О.
Так. До мене на релакс-масаж дуже багато людей ходить. Хочете, я вам швиденько його зроблю?
Не треба! Не треба мені ніяк.
Я швиденько, демоверсію.
Так, не. <laughs> Так, цікаво. Ні, ну, в принципі. <laughs> Тут, знаєте, <laughs> якось так. Кайф. Валерія. Кайф. Як ви це зробили?
Бачите? Релакс-масаж в мене виходить дуже добре. А ви пропонуєте салон закрити.
Значиться так. Змінюємо назву салону з масажного на салон релаксу. Видаляємо всі інші види масажу, окрім релаксуючого. І даруйте вашим клієнтам щастя. А потім, після того, як накопичите гроші, їдьте у Київ на курси, отримайте сертифікат і вже потім розширюйте свій бізнес.
Класно! Дякую за пораду.
<laughs> Але не забудьте оплатити консультацію. Хоча, чорт з нею! Давайте бартером! А післязавтра я до вас зайду ще раз.
Домовились.